Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитовній варті, коли ми знову маємо змогу і необхідність, і зобов'язання стати до цієї дійсно охорони і захисту душ наших військових, наших захисників і, відповідно, кожного з нас. Тож розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для ранкового розважання ми візьмемо стихи з книги пророка Ісаї. Тим часом, Господи, Ти наш Батько, ми глина, Ти наш гончар, і всі ми діло Твоєї руки. Тим часом, Господи, Ти наш Батько. Це слова заклик, який має бути звучати в кожного з нас з самого ранку. Визнання Бога нашим Батьком. Молитва Отче наш, Батьку мій, Ти, який є на небі і на землі. Ти, який володієш цим світом. Ти, який даєш це все, що я маю. Будь сьогодні зі мною. Віддаю тебе сьогодні в свої руки, тож ліпи з мене все, що ти хочеш. Коли гончар, так як Ісая робить порівняння, бере глину в руки, глина не кричить, не противиться цьому. А якщо вона не хоче, не піддається обробці, то гончар застосовує різних засобів для того, щоб вона дійсно дозволила себе обробити. І з тої, знаєте, безформеного куска землі утворився прекрасний глечик, горнятко, витвір мистецтва. Але все це можливо тільки тоді, коли ця глина дозволяє себе обробити.
Ми є глина. Ми дійсно є глина в руках Божих. І коли ця глина, коли я дозволяю собі, щоб Бог мною керував, як це може бути, Бог керувати мною? Він що, має прийти до мене і сказати, роби це, це, це? Ні, Бог так не скаже і не зробить. Але коли людина стає в молитві, кожен день зранку молиться, промовляє ці слова молитви «Отче наш». Я визнаю, Господи, Тебе на небі і на землі. Тобто це я визнаю, що Ти є мій тато, що Ти мене сотворив духовно і фізично, і я духовно залежний від Тебе. Подбай про мій дух. Дай мені, щоб він не втратений був, щоб я його не втратив. Не дозволь мені засумніватись. Я визнаю Твою волю, тобто я визнаю все, що я маю робити, а Його воля виявляється у заповідях, які ми маємо виконувати. Любові ближнього, повазі до ближнього, збереження життя. Як дозволити Богові мною керувати, це зробити так, як Він каже. І прости мені так, як я прощаю. Тобто, якщо я маю силу простити, та я виконую свій обов'язок, навіть обов'язок воїна, захистити свою державу і при цьому забираю людське життя, але я не маю ненависті до цих людей. Так і мені буде прощено. Хлопці часто питаються, кажуть, що в рай не попадуть, бо вони багато вбили. Якщо ти вбив з ненавистю, так, ти маєш осудження. Але якщо ти вбив захищаючи, знаючи, що так, це людське життя, але я мав зупинити його, тому що він завдає більшої шкоди, ніж те, що я зробив по відношенню до нього. Тоді воїни наші попадають в Царство Небесне. Як бути глиною в руках Божих? Це не дозволити спокусам мною володіти. Це якщо сказано не матюкатись, не лихословити, бо це є слова диявола. Це означає не лихословити. Якщо сказано не красти, це означає не красти і не завишувати цін, не створювати таких податків, які вбивають будь-який бізнес.
Якщо сказано не чужолож, це не зраджуй свою дружину, свого чоловіка. Не живи в розпусті, тобто не розпи без церковного шлюбу. Бо це є бруд, який оскверняє тіло і душу і робить тебе сексуальним рабом. Ми всі є діла рук Божих. Але для того, щоб ми, Його творіння, жили довго, щоб в один момент хтось не розбив нас, маємо дозволити Богові нами керувати. Маємо дозволити собі жити з Богом і у всьому Йому довіряти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Не гнівайся без міри, о Господи, не згадуй злочину повсякчасно. Глянь же, усі ми народ Твій. З цим, знаєте, сьогодні весь український народ має стати до молитви. І не тільки сьогодні, кожного дня. Наша молитва має базуватися на двох речах. Визнання своїх гріхів, прохання про прощення, покаяння. А другий момент – визнання того, що ми є народ Божий. Визнання гріхів, яких можу сказати, яких гріхів визнання? Знаєте, більш ніж достатньо. Вчора я читав пост одного доброго мого знайомого, тепер уже військового, І в нього були дуже такі сильні емоції на вчорашній Євангелії про стосунки Христа і цього римського сотника, який прийшов просити за свого слугу. Знаєте, він оті емоції поклав на сучасну теперішню нашу ситуацію. Що один з тих російських офіцерів приходить до Єшуа, тобто до Христа, українця, я так скажу, я зараз складно згадати, як правильно він там все це гарно описав. Тобто він приходить і просить його, щоб той оздоровив свого пораненого солдата, того солдата, який вбивав, гвалтував, можливо, крав. Це наскільки, каже, треба бути іншим, щоб, незважаючи ні на що, це зробити. Це просити, як сьогодні оцей офіцер російський приходить до українського лікаря і просить врятувати його бійця, який виконував його накази. Так, біль був, у цієї людини був великий біль за це. Він не міг прийняти, як це так. Як Христос, який, знаєте, жив на окупованій території цими воїнами, цим Римською імперією, яка вбивала і руйнувала його міста і країну, і людей. Як він може допомагати рятувати цього солдата, слухати цього офіцера, який віддавав якісь накази, і, можливо, навіть злочинні накази. Як так може бути? Але саме вчинок Христа робить нас людьми. Саме вчинок Христа робить нас народом Божим, вибраним народом. Тому що людське життя є понад усе. І навіть якщо це мій ворог, і він потребує допомоги, і зараз не становить загрози в даний момент, ми зобов'язані дати йому допомогу. Зобов'язані підтримати його, перев'язати його рани і віддати на суд. Хай же суд визначає ступінь його провини і покарання. Саме в цьому і полягає бути народом Божим, бути сином, дитиною Божою. Переступити через певні речі і зберегти людське життя.
Чому ми маємо каятися в своїх гріхах? Я вже колись говорив. За роки незалежності 52 мільйона абортів. Офіційних 25 до 30, а решта все це внаслідок контрацепції, незареєстрованих. 52. Ціле покоління, ціла нація. Вбивство. З року в рік вбивство, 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 вбивство. Скільки людей грабувалось, скільки влада грабувала свій народ, скільки було вбивств на дорозі. І ці вбивці потім вільно ходили і сміялися з інших. Бо за них заплатили, і той, хто має чинити правосуддя, бере цей хабар і випускає на волю вбивцю. Лікарі, які, чи медсестри, які за те, щоб їм не дати лишні пару рублів, нічого не хочуть робити. Вчителі, які відмовляються вчити дітей правди, а чекають, коли їм щось дадуть. Можновладці, депутати, які чекають на черговий транш з Європи, щоб його роздерибанити. Хіба це не є наші гріхи, в яких треба каятись? І зараз, в часі цієї війни, ми маємо в них розкаятись і від них відійти. Відступити від цих гріхів. Бо ми є народ Божий. Ми визнаємо Бога. Ми живемо законом Божим. Зобов'язані ним жити. Розкаємося в наших гріхах. Змінімо стиль свого життя, всі без винятку. І тоді ми дійсно будемо непереможним народом. Народом, на який ніхто навіть косо не зможе подивитися. Тому що ми будемо в руках Божих. Ми будемо під таким захистом, який ніхто не зможе зламати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, благослови.
Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Даруй перемогу і визволення всій Україні. Захисти всіх наших військових, які зі зброєю в руках визволяють Україну. Даруй швидке одужання для всіх поранених, як цивільних, так і військових. Захорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, усіх людей різних комунальних служб, прикордонників, поліції, служби МНС <clears throat> і наших пожежників. Охорони і захисти їх. Збережи життя для кожного українця, що перебуває на окупованих територіях, в зоні бойових дій чи в полоні. А також просимо Твого, Господи, чуда, просвітлення серця, душі і розуму усіх ворогів наших ворогів росіян, щоб вони визнали ті злочини, які чинять, розкаялись в своїх гріхах, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша варта триває в 12, 3, 6, 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!